Нормально, це не Сталінград.
Ага. Ну, а як ваші рідні вас відпускали? Все ж таки ж, мабуть, було занепокоєння, що ви їдете, ну, в гарячу точку.
Мої рідні там, у мене син там. Через що я їду.
А ваш син в армії служить, так, мабуть?
Да, десантник, розвідчик в Луганську.
Ага, то ви вирішили підтримати його, так, і також туди поїхати.
Звичайно. Звичайно.
Мгм. Ну, мабуть, і дружина підтримала таке ваше рішення.
Да, підтримував.
Угу. Вас якось, можливо, спорядження брали вже, якесь, можливо, передачу сину, чи ще якось надієтесь побачити його.
Перший раз, коли я був там, я зустрічався з ним. Ну, недовго, десь на протязі години-півтори. Ну, в принципі, забезпечення у них є. Єдине, що трошки з формою там не дуже, а так їсти, пити, озброєння, забезпечення нормально. Ми так само. Їхали туди, були забезпечені все. Так що.
Угу.
Єдине, що треба, щоб був такий трохи бойовий дух, і все буде нормально.
А бойовий дух є?
Є.
Тобто готові виконувати завдання.
Готово. І не один я, тут всі, і всі ми їдемо як добровільно, скажімо так, добровольці.
Можливо.
Ні одного по наказу немає, ніхто, як кажуть, спічки тягнув, там ніхто не тягнув, всі добровільно погодилися їхати в зону АТО.
Угу.